Наше ПВО не в состоянии справиться вот с этой вот ракетной угрозой, и не только ракетной, но и ударами беспилотников, ну, по крайней мере, по Крыму. Но я не буду тут говорить о Белгородской области и других уже регионах старой России. Но реальность такова, что ПВО наше не справляется. И практически ежедневно уже речь идет об ударах десятков украинских БПЛА и ракет по нашим объектам, в первую очередь Крыму. Они себя действительно намерены уничтожить наши средства ПВО в Крыму и, соответственно, снести потом все, что там будет военное, чтобы вот разгромить нашу группировку в Крыму. И вот то, что сейчас происходит, считаю, это провалом. Возникает вопрос, а почему наш Черноморский флот оказался не готов к тому, чтобы обеспечить надежную противовоздушную оборону Крыма, не только Крыма, но, по сути дела, самого флота? Ведь я напомню, крейсер «Москва» был уничтожен вот из-за того, что практически он не был прикрыт средствами ПВО. То есть вот постоянно идут сообщения о поражении наших кораблей, в том числе и новых кораблей, небольшого водоизмещения, но уничтожается. Почему на этих новых кораблях отсутствие средств ПВО? Черноморский флот практически э, ну, сбежал с поля боя, извините за такое грубое сравнение. Его вывели подальше от Крыма на большое расстояние от э, украинских э, ракет. Черноморский флот практически потерял треть своих кораблей вот за, за эти два с лишним года боевых действий. Но это же неправильно. Это провал. Провал. Теперь мы несем эти потери, в том числе вот эта трагедия на пляже под Севастополем. Потому что, ну, если бы Атакамс сбили бы, условно говоря, в двадцати-тридцати километрах от побережья, то эти осколки на пляж бы не долетели. Это провал. Это провал, и за этот провал надо спрашивать с наших военачальников и с тех людей, которые отвечают за оборонно-промышленный комплекс. Почему российская армия, российский флот не имеет надежных средств ПВО? Вот эти вот проблемы наши с ПВО, с авиацией, с флотом, ну, это очень тревожные звонки. И даже не звонки, а сирена, которая воет о том, что у нас серьезные проблемы с боеспособностью наших вооруженных сил. Все считают, ну там идет какая-то на Украине войнушка, ну там все хорошо, все идет по плану, еще чуть-чуть, и мы будем праздновать, проводить парад Победы на Крещатике. А реально с каждым днем угроза российской государственности возрастает, возрастает.
Дивіться, у мене до вас таке питання. Дуже таке для мене незрозуміло, я сподіваюся, для вас зрозуміло. Дивіться.
Е, Європейський суд з прав людини сказав, що окупація Криму – незаконний акт. Початок цієї окупації двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, якщо російські головорізи комусь в прямому сенсі відрізали голову двадцять шостого лютого, то це вони не винні. Ну, якщо окупація починається двадцять сьомого, то до двадцять сьомого окупації не було. І говорити про наявність російських військ двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять третього неможливо. Що означає ця фраза, що окупація почалась двадцять сьомого? До двадцять сьомого все, все було прекрасно? Будь ласка, пане Іван.
Ні, до двадцять сьомого не було окупації. Тобто Європейський суд виходить з того, що та територія, яка, на яку розповсюджується суверенітет країни, ця країна відповідає за порушення прав людини на цій території. Тобто, якщо головорізи відрізали голови, то це відповідальність України притягнути була би, якщо б Україна знайшла такі факти. То треба було, це була б відповідальність України знайти цих і покарати таке інше. З двадцять сьомого, щоб ви розуміли, це дуже велика перемога, бо насправді росіяни не визнавали свою відповідальність за Крим до включення його відповідно до їхніх правил, до їхньої конституції. І вони казали, що вибачте, ми відповідальні тільки починаючи з, здається, двадцять якогось березня. Але у них там були проблеми, вони кілька разів змінювали свою позицію, там було вісімнадцятого, шістнадцятого березня, але в будь-якому разі вони не визнавали. А чому не визнавали? Бо якщо ми будемо відраховувати від двадцять сьомого, то виходить, що не було ніякого волевиявлення народу Крима, а була просто окупація. Ну і, власне, цього це і ми довели, що була окупація. Що це була військова операція, спрямована безпосередньо на відірвання Криму. Законність, незаконність, сам Європейський суд, його не, не має такого функціоналу визнавати законною чи незаконною контроль над територією, він не міжнародний суд ООН, але фактично тими інструментаріями, яким він міг користуватись, він фактично це сказав. Він сказав, що розповсюдження на територію Криму законодавства Російської Федерації він не визнає, вона е, суперечить міжнародному праву і, відповідно, е, він сказав, що, що те, що відбулось, це не було об'єднання, е, як це, повернення в родную гавань і все інше. Це, цього, цього не було, була військова окупація, і військовий окупант, відповідно до норм міжнародного права, не має права розповсюджувати своє право на окуповану територію. І, власне, що і сказав Європейський суд з прав людини в цій справі. Це ну, прям надвелика перемога. Якщо чесно, коли ми готували матеріал, ми не були впевнені, що ми настільки багато отримаємо в цьому рішенні.
Ще одне рішення. Суд визнав, що Україна довела існування систематичних порушень прав громадян України з початку окупації Російської Федерації Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Алло, мене чутно?
А це що дає?
Це означає, що, дивіться, в міждержавних справах держава може або представляти своїх громадян ніби так, як і квазіадвокат. Це буває дуже рідко, і краще так не робити, бо ну, там, з, з точки зору процедури це дуже важко. Або треба доводити наявність систематичних порушень. Тобто країна не каже, що ми знаємо кожне порушення, вона каже, що в нас достатньо інформації, що відбувались систематичні порушення. А тут фактологічно дуже важко довести, але ми це змогли довести. І це означає, що е, е, систематичність, серед іншого, означає, що держава, яка порушує, має таку спеціальну практику е, порушень. І, ну, і з точки зору, ну, зараз ми розуміємо, що е, Росія – це держава-терорист, коли це подавалося, ще було не тільки це очевидно ще. І е, е, той факт, що ми довели, що тоді ще член Ради Європи Росія мала спеціальні е, е, стандарти порушень, спеціальні правила е, щодо порушень прав людини, то це було це, це знову ж таки дуже-дуже круто. І з точки зору там фактологічно це означає, що ми е, ну, перемогли з абсолютно рекордним результатом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.